Російський нацизм має інклюзивний характер. Задача росіян не знищити, а задача їх перетворити на себе. Вони говорять: станьте такими, як ми, станьте рабами от в цій системі імперській і живіть собі на своїй землі. Там навіть майте свою якусь дивну мову, там свої вишиванки, гапак, борщ. Нас це не обходить. Якщо ви матимете ту саму ідентичність, як в нас, а для цього ясно, що ми всі маємо обов'язково знати російську мову, відтворювати ці коди їхні, то ми вас не вб'ємо. Але ви маєте не просто визнати це на словах, ви маєте внутрішньо переродитися, перетворитися на таких самих упосліджених рабів і панів, як ми. Простий приклад. Мені дуже не подобалося, коли говорили, що там, ну в Бучі зрозуміло, це буряти прийшли. Ні, це не буряти. Це деградовані буряти, це буряти, доведені до рівня не людей, які приходять, вбивають, гвалтують, нищать все. Чому? Тому що в них російська ідентичність, попри те, що вони російською навіть з акцентом розмовляють, а й виглядають не як росіяни.